Василь втратив зір у шість років. Навчався в київському інтернаті для незрячих дітей, тож володіє шрифтом Брайля.
Якщо вона напечатана плоскопечатним шрифтом, як я її прочитаю? Я не можу її прочитати. А так доступність я пішов, взяв в бібліотеці і прочитав самостійно. Значення дуже, дуже, дуже велике, тому що зараз з книг, з книгами шрифту Брайля зараз дуже важко. І навіть в школах не хвата-, не вистачає підручників.
Книга «Доторкнись до історії Дніпра» надрукована у тридцяти примірниках, проте не всі залишилися у Дніпрі. Бібліотеки Києва та Львова також отримали по кілька екземплярів.
Ця книга про історію міста Дніпро. Вона покриває три етапи. Такі найбільші – це козацьке місто, це місто за часів Російської імперії, це, звісно, двадцяте сторіччя. І над кожним із цих розділів у нас працював відповідний фахівець.
Книгу написали на тридцять сторінок звичайного шрифту. Після перекладу шрифтом Брайля вийшло сто дванадцять.
Кожен писав розділ по десять сторінок. Насправді це дуже складна робота – вкластися в десять сторінок. Період, який насправді понад сто років. І тут треба дуже сильно подумати, про що ти скажеш, а про що ти не скажеш.
Доповненням книги є історичні фотографії, які також можна відчути за допомогою шрифту Брайля.